Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось, нарешті знімаю для вас відео про мій метод поливу моєї колекції орхідей. Знаю, що ви з нетерпінням чекали виходу цього відео, але я прошу вибачення за такі маленькі незручності, так як мій стан здоров'я трошки погіршився, я захворіла і ось тільки тепер трошки знайшла сили записати ось це відео. І так як мої орхідейки вже дуже потребують поливу, звісно, взяла камеру в руки, щоб зняти детальніше, як я це роблю. Ось, друзі, приготувала я ось такий таз з водою. Водичка тепла, як завжди, я вам майже в кожному відео про це наголошую. Є в мене ось така річ. Думаю, у кожного майже вона у вас в домі є. В мене вона також була, стояла довгий час без діла, але зараз, останнім часом, я нею дуже люблю користуватись. Просто коли орхідейки не потрібно мені знімати з підвіконня, а просто полити на місці, дуже чудова річ. 3 хвилинки і орхідейки политі. Звісно, мені зараз потрібно було зняти орхідейки з підвіконня, так як і там затримується досить така значна кількість пилу, так як вікна у мене постійно відкриті. Пил з вулиці, звичайно, сідає як на орхідейки, так і на саме підвіконня. А я люблю, коли мої орхідейки чисті, і також люблю, коли стоять на чистому місці. Ось бачите, скільки пилюки. До речі, друзі, це у мене два дикі котики. Ось цей простий голландець. Я купувала його, пам'ятаю, оціночкою, і дивіться, як він після року цвітіння гарно пішов в активний ріст, який наростив чудові листочки. Ще не завершив ростити ось цей листочок, вже ростить ось молодесенький листочок. А це, друзі, я купувала, <laughs> бачите, який вже слоник, це дикий кіт, але азіатський. Я його купувала в Мохові в розмірі 1,7. Ви можете уявити цій орхідейці, мабуть, рік або півтора, точно не пам'ятаю, так як купувала я три орхідейки в такому розмірі, це ось цього дикого котика, Sunset Love і Equestris. Ну, Equestris серед них най в такому меншому розмірі, тому що він був трошки прихворів, але все одно, і ви подивіться, Ось цей малюк, можна так сказати, вже повністю майже досяг стандартного розміру. Ось, бачите, це у мене був стандарт, а це розмір 1,7. Який же він чудовий. Ну що, друзі, не буду довго балакати, хочу одразу приступити до роботи. Мені тут дуже ось так на підлозі подобається працювати, тому що орхідей у мене багато, і це все, друзі, у мене орхідейки з одного підвіконня. Ось бачите, декого вже потрібно у когось цвітіння зрізати. Заодно буду зрізати цвітіння. Звичайно, не буду вам показувати весь процес ось цих всіх орхідей. Покажу вам саме основне, що я роблю, і все, щоб вам було зрозуміло. Таз з водою, водичка тепла, і додала трошки сюди біоглобіну. Це, друзі, чудова річ, біоглобін, чудовий регулятор росту орхідей. 2 мг іде на 1 літр води. Дуже економний і дуже хороша річ, особливо коли орхідеї в активному рості. Я його люблю використовувати як під корінь, ну, на корінчики, в полив в ґрунт, так і люблю, так як я оприскую орхідейки, по листу ним оприскувати. Тож, друзі, минулого разу у мене був полив чистою водою, зараз я трошки хочу полити з додаванням біоглобіну. Дивіться, друзі, почну ось з цієї орхідейки, з дикого котика. Хочу показати вам його корінчики та посадку, як він просох. Трошки важко однією рукою. Ось бачите, дивіться, це посадочка повністю суха. І щоб вас не вводили ось такі, бачите, ось така зелень на горщику, щоб ви не подумали, що орхідейка волога, це, друзі, водорослі. Це ось коли у горщику хороша така мікрофлора з'являється, є в горщику ось такі водорослі, і вони інколи вводять в оману. І багато хто думає, що орхідейка полита і там ще дуже волого. Насправді ні, це ось такі темні водорослі, тому що спочатку були, така присутня досить багато вологи, потім ще високі температури зробили свою справу, і була така дуже хороша мікрофлора всередині, де чудово розвивалися ось ці водорослі. Тому, якщо вам дуже важко визначати, суха всередині посадочка чи ні, втикайте на всякий випадок туди дерев'яні шпажки. Тоді ви на 100% будете впевнені, що посадка в орхідей просохла або ще волога, і значить її поливати не потрібно. Дивіться, друзі, в моєму випадку корінчики, бачите, світлого кольору, звичайно, вони в активному рості, але її вже потрібно поливати. Що я роблю? Дивіться, друзі. Я поливаю ось так. Ось беру ось цю спринцівку, набираю в неї водички. Ну, звичайно, поки я спринцівкою не користувалась, брала просто горщик пустий і ось так по краю. Дивіться, я це роблю акуратно по краю. І зараз покажу вам, яка кількість води залишається в горщику. Я ніколи не занурюю горщик повністю, не заливаю водичкою. Зараз вам покажу, до якого рівня. Ось, друзі, показую вам рівень води, який знаходиться ось в цьому внутрішньому, можна сказати, нашому імпровізованому кашпо. Дивіться, бачите, зовсім небагато. І як уже зволожилися наші корінчики, вони, бачите, стали такого темного зеленого насиченого кольору. І ось так ми залишаємо орхідейку на 10-15 хвилин. Ось, вже налила водички пульсації орхідейці. Ось бачите, ось тут у нас трошки більший рівень, це через те, що, ось бачите, в нас там вже ось такі ніжки, і нам тут рівень водички потрібен більший, але принцип той самий, водичку подаємо ми зверху, вона акуратно стікає вниз, тим самим зволожується вся посадочка, і ми залишаємо, як я вам вже показувала, такий невеличкий рівень водички. Корінчики за ті 10-15 хвилин піднімуть водичку догори, орхідейка поп'є і всю воду потім я зливаю, і все, протираю орхідейці листочки і ставлю її на місце. Друзі, ніколи я не залишаю воду у ось цих внутрішніх кашпо. Так як ви вже помітили, що всі орхідейки в мене посаджені ось в таких подвійних горщиках. Якщо чесно, я їх дуже люблю. На це є декілька причин. Ну, перша і основна, це саме тому, що, наприклад, після поливу вся зайва волога стікає в ось це внутрішнє кашпо, і Я завжди контролюю там кількість водички, якщо це декілька міліметрів, я її, звичайно, не зливаю. Коли досить ось такі високі температури, вона швидко випаровується, а якщо вже трошки більший рівень, я її, звичайно, всю зливаю, і у мене горщики стоять сухенькі, і ось так у мене посадочки просихають, і швидше просихають, звичайно, і немає ось того застою води, в яких можуть закисати корінчики. Мені цього не потрібно. Мені потрібно, щоб мої корінчики дихали, щоб вони в посадці росли, розвивалися, і щоб орхідейка себе чудово почувала. Ще один такий момент, чому я люблю ось ці горщики, тому що в них ось можна так легко полити кожну з орхідей. Нічого складного, все індивідуально. Ось бачите, все дуже швидко робиться, просто зараз у мене трошки і телефон в руках, і говорю разом з вами, щоб чогось не забути. Ось такі орхідейки я взагалі люблю поливати, тому що це легше простого. Ось ця орхідейка, бачите, ви вже її бачили в попередніх моїх відео на 3 цвітоносики. Вона не пересаджена, друзі. Як я поливаю таку орхідейку, бачите, повний горщик коріннячка, воно, звичайно, сухеньке і хоче вже пити. У мене, якщо чесно, полив мав бути 3 дні тому. Дивіться, скільки я набрала в горщик водички, і просто ставлю ось цей горщик з орхідейкою. Подивимося ще раз на корінчики. Просто ставимо ось сюди, і вона зараз через декілька хвилин всю цю воду вип'є. Ось, друзі, не показала вам, ось так виглядає біоглобін. В мене ось така велика баночка. Якщо у вас декілька орхідей, вона продається у менших таких об'ємах. Якщо захочете придбати, можете також придбати у меншому об'ємі. Так як у мене колекція велика, я купую ось таких великих об'ємах. Тож, друзі, ось такі орхідейки, як я вже сказала, дуже і дуже легко поливати. Так як всередині торф стаканчик, ніколи я вам вже не знаю, який раз вам це говорю, але це важливо, ніколи орхідейку в магазинному ґрунті ще не пересаджену, не поливаю зверху вниз.
Завжди поливаю ось так орхідейку, як я вам зараз показала. Корінчиків багато, вони піднімають з легкістю воду догори, і орхідейка напивається саме корінчики. І трошки зволожується тим самим ґрунт посадочки, але всередині торф-стаканчик буде у нас сухенький, і ми будемо спокійні, що основа орхідейки у нас не загниє. Ну що, друзі, не буду вам показувати вже повністю полив всіх цих орхідей, тому що відео може затягнутися на декілька годин. Потім покажу вам вже кінцевий результат, як це все виглядає. Ну що, друзі, ось я вже закінчила свій полив. У всіх орхідей протерла листочки, у всіх майже злила водичку, залишився тільки ось цей зелений дракон. Ось бачите, злити водичку, так як поливала його перед останнім, він ще не напився, так як повний горщик у нього корінчиків. Все дуже легко і просто, боятися нічого. Зрізала ще цвітоносик у орхідейки Стеленбош, вона вже все відцвітає. Але, знаєте, зовсім я не розчаровуюсь, тому що, знаючи її, вона через деякий час мені дуже швидко випустить або новий цвітоносик, або пропудить одну з цих сплячих бруньок і знову мене порадує цвітінням. Що ж, друзі, ось такий мій метод поливу. Нічого такого страшного тут немає. Дуже легко, дуже мені подобається. 15 хвилин на ось цю процедурку взяла, полила, плюс ще деякий час на протирання листочків. І ось такі вони в мене вже за такий, я завжди кажу, що 2 роки це малий проміжок такий часу, але завжди я задоволена спостерігати за своїми ось такими результатами, тому що це мої особисті результати, яких я досягла сама, щось вчилася сама, щось поєднувала, щось придумовувала своє, переглядала масу інформації, обирала для своїх орхідей найцікавіше. Тож, друзі, тільки все те, що перевірила сама на протязі ось цих 2 років, всі методи, всі посадки, всі методи поливу, все показую вам ось тут, на своєму каналі, як я вже сказала, з власного досвіду. Нічого не експериментую, якщо буду щось експериментувати, завжди буду тримати вас в курсі. Зараз поки що це саме той метод поливу, який я використовую постійно, і мої орхідейки чудово себе почувають. Ну що, друзі, на цьому все. Буду прощатися. Як завжди, бажаю вам здорових, а головне пишних орхідей. Підписуйтеся, хто ще не підписався, якщо хочете спостерігати за іншими наступними моїми відео. Ставте пальчик вгору, для мене це дуже приємно. Коментуйте, задавайте свої запитання, з радістю на них відповім. Все, до зустрічі!